Вітаю вас! В ефірі Бессарабия ТВ новини, в студії Тетяна Бажанар. Сьогодні у випуску. В Одесі лунали вибухи. Голову однієї з районних рад Одещини спіймали на гарячому. В Іллічівську затримали рекордну для України партію наркотиків. Василь Ломаченко знову перемагає, на цей раз в суді. Наближається день відкриття нової набережної в Затоці. Про ці та інші події далі детальніше. Вночі в Одесі знову пролунали вибухи. Правоохоронці вже оприлюднили перші деталі цих подій. Посеред ночі в центрі Одеси та у спальному районі міста пролунали вибухи, в результаті яких пошкоджено два рекламних білборди з патріотичними гаслами, а також газетний кіоск. Події відбувались на розі вулиць Краснова, Адміральський проспект та Розумовська, Старопортофранківська. Невідомими особами було приведено в дію вибухові пристрої, встановлені на металевих конструкціях каркасів зовнішньої реклами. За даними правоохоронців, еквівалент вибухових пристроїв дорівнював двохстам грамам тротилу. Наразі встановлюються всі обставини події. Потерпілих в разі вибухів немає. На Одещині завершується командно-штабне навчання з територіальної оборони. На завершальному етапі військовозобов'язані Одещини вдосконалюють практичні навички для виконання завдань за призначенням. Зокрема, з особовим складом роти охорони одного з районних військкоматів Одеси проводяться інтенсивні заняття як у польових умовах, так і на важливих об'єктах інфраструктури міста. Військовозобов'язані відновили та покращили свої навички у застосуванні штатного озброєння. Уже найближчим часом вони зможуть повернутися до звичного цивільного ритму життя. За результатами навчання будуть розроблені пропозиції щодо вдосконалення організації територіальної оборони Одещини. одинадцятого червня о шостій годині вечора до правоохоронців Одеси надійшло повідомлення про те, що ресторан швидкого харчування «Макдональдс», розташований на привокзальній площі, заміновано. З приміщення закладу було негайно евакуйовано близько сто п'ятдесят громадян та робітників закладу. Ресторан та прилегла до нього територія була обстежена фахівцями вибухотехнічної служби. У результаті жодних вибухових пристроїв або вибухонебезпечних речовин не виявлено. Правоохоронцями вживаються заходи, спрямовані на встановлення особистості телефонного хулігана для притягнення його до відповідальності. Зловмиснику загрожує покарання у вигляді позбавлення волі терміном від двох до шести років.
Голову однієї з районних рад Одещини спіймали на гарячому. За прийняття рішення про виділення в оренду земельної ділянки для розміщення об'єкту торгівлі, що знаходиться на території району, очільник райради отримав неправомірну вигоду у сумі десяти тисяч гривень. Ще на початку квітня співробітники Одеського регіонального управління Державної служби боротьби з економічною злочинністю зафіксували факт отримання ним першого траншу хабара в сумі шести тисяч гривень. Як повідомляють деякі ЗМІ, ці події розгортались у Татарбунарському районі. Наразі зловмиснику загрожує покарання у вигляді позбавлення волі терміном від п'яти до десяти років з позбавленням права обіймати певні посади. В Іллічівську затримали рекордну для України партію наркотиків. Служба безпеки України спільно з іноземними спецслужбами провела масштабну спецоперацію. В результаті вилучено п'ятсот кілограмів героїну, а це приблизно півтора мільйона доз. Орієнтовна вартість партії такого об'єму становить на наркоринку майже один мільярд чотириста мільйонів гривень. Ці півтони героїну прибули до України на паромі через митний пост Іллічівськ. Їх зберігали у вантажівці в рулонах із гідроізолюючим бітумом. Для зручності усі рулони з наркотиком були спеціально промарковані. У подальшому наркоділки намагалися переправити його з України до Польщі через митний пункт пропуску Ягодин. Таким чином було викрито стійкий транзитний канал контрабанди героїну з Близького Сходу до країн Є С за маршрутом Іран, Туреччина, Україна, Польща. три нуль Василь Ломаченко перемагає. Господарський суд Одеської області вже третій раз поспіль визнає за ним право на земельну ділянку в рідному Білгороді-Дністровському. Військова прокуратура вкотре обіцяє надати правовстановлюючі документи. Натомість одні слова. Деталі в наступному сюжеті. В коридорі в загальній черзі третій раз поспіль дворазовий олімпійський чемпіон Василь Ломаченко відстоює у господарському суді Одеської області своє право на земельну ділянку, що отримав подарунок в знак шани від рідного Білгород-Дністровського. Здивовані погляди оточуючих, проте в його правилах все за законом.
Кому-то еще нужен этот участок, и кто-то очень серьезно за него зацепился. Раз э, так долго все это длится.
Причиною повернення справи до розгляду судом першої інстанції став витяг із фонду держмайна, в якому зазначається, що об'єкти, які розташовані по вулиці Кишинівська, десять, знаходяться у власності Міністерства оборони.
Э, Данный витяг, э, ксерокопия, э, они предоставили ксерокопию, Данный витяг э, законным путем выдан быть не мог э, по одной причине, что согласно закону Украины об управлении э, государственным имуществом, двенадцатая статья, э, пункт два, второй абзац, там четко говорится, что данный витяг э, фонд госимущества может выдавать только в том случае при э, наличии свидетельства на право собственности, которого э, у Министерства обороны, соответственно, не было никогда. Поэтому этот документ либо, я скажу простым э, термином, сленгом, слепили где-то за компьютером э, работнички по <laughs> какому-то заказу, либо просто он выдан за деньги. Э, Третьего в данной ситуации не дано. Почему они на этом заседании и не настаивали э, особо рассматривать этот документ?
Представники Міністерства оборони надали до суду клопотання щодо колегіального розгляду справи. При цьому аргументували це тим, що начебто вже на це засідання вони точно надали вагомі документи по справі.
До е, минулому судовому засіданні були надані документи. Е, Теж е, було пояснення сторін, а саме третіх осіб, щодо е, наявності рішення ще радянських часів про виділення наведеної земельної ділянки, рішення Білгород-Дністровської е, е, органів влади. Е, Однак наведено рішення до цього часу суду надано не було. Ми будемо приймати е, усі міри, щоб е, надати наведене розпорядження до суду і вже з урахуванням наведеного документа, е, щоб суд повністю дослідив всі матеріали справи та прийняв рішення.
Проте, як виявилося, окрім зазначеного витягу та листа до міського голови Білгород-Дністровського із проханням на черговій сесії міської ради оформити за кеч району правовстановлюючих документів на нерухоме майно та земельну ділянку, більше нічого не надали. Іншими словами, жодних правових документів на даний об'єкт не було надано. Як результат, суд виніс справедливе рішення.
Суд вирішив: задоволення позову Білгород-Дністровського міського прокурора з наглядом за додержання законів <clears throat> воєнної сфері в інтересах держави в особі Міністерства України, оборони України в особі Білгород-Дністровської квартирно-експлуатаційної частини району відмовити в повному обсязі.
Таким чином, всі закиди та провокації, що неодноразово звучали із засобів масової інформації, начебто Василю Ломаченку відмовили в отриманні права власності на земельну ділянку, не відповідають дійсності.
Я до сих пор не верю, что это просто так все вот закончится. Вот сегодня снова мы победили. Я думаю, что в дальнейшем будут снова какие-то апелляции, какие-то разбирательства судебные. Не знаю, я не верю до последнего, пока у меня, наверное, на руках э, не будет всех подтверждающих документов, бумаг э, и разрешения на строительство дома.
Тетяна Бежанар, Віталій Солодухін, Бессарабия ТВ.
Протягом тижня курсанти та офіцери факультету високомобільних десантних військ та розвідки Одеської військової академії здійснять понад восьми сотень стрибків з парашутом. Як повідомляють у Міністерстві оборони України, навчання проходить на базі вишу. А кореспонденти військового телебачення України навіть підготували спеціальний репортаж про майбутніх десантників і розвідників.
На Одещині майбутні офіцери-десантники вперше в цьому році стрибали з парашутом. Курсанти Одеської військової академії вчаться взаємодіяти з авіаторами та готуються застосовувати свої уміння в умовах військового конфлікту.
Центр ми прийняли в своє підпорядкування. Багато проведено робот по відновленню навчальних полів, повністю зроблений танкодром. Зараз, як ви бачите, вже зроблено і дві взлітно-посадочні смуги для під літак. В цьому році ми вже на базі нашого центру будемо здійснювати парашутні стрибки і на воду в море, де також ми зареєстрували, підготували площадку для приземлення.
Нині курсанти підкорюють небо на літаку Ан два військово-морських сил. Стрибають з висоти шістсот метрів. У кожній групі по десять осіб. Деякі з цих хлопців вже зараз опановують роль інструктора.
Я несу повну відповідальність за всіх цих осіб, яких я випускаю, і моя, мій обов'язок їх безпечно випустити та зробити так, щоб вони повернулися звідти на землю.
Курсант Олексій Чушкін пережив радість вільного падіння більше десяти разів. Стрибав із літака Ан двадцять шість.
Самые сложные прыжки были это два года назад на ф- э, полигоне «Широкий Лан» мы тогда прыгали. Была твердая земля и э, очень сильный ветер. Если сравнивать, здесь земля очень мягкая, здесь мы прыгаем на поля, которые разрыхлены, на пшеницу там, а там, ну, твердая земля сильно была. С второго прыгаю второй раз, девять раз до этого прыгал с вертолета Ми восемь, и один прыжок был э, с самолета Ан двадцать шесть на скорости триста километров в час.
За час навчання курсанти здійснять не менше двадцяти восьми стрибків із парашутом у різних умовах. Кращі з них отримують спеціальне посвідчення – інструктор з повітряно-десантної служби. Анастасія Ільяш, Данило Іщенко, Час Че.
Військовослужбовці та учасники АТО Білгород-Дністровського вимагають негайно надати їм передбачені законом земельні ділянки. До вирішення цього питання залучилися і члени громадської ради. Шукали земельні резерви. Що знайшли, дивіться в наступному сюжеті. Військовослужбовці в сесійній залі терпляче очікують на рішення своїх питань. Їм держава пообіцяла земельну ділянку для будівництва житлового будинку, а міська рада має вирішити, яку ж саме.
Два человека только получили. Один сын чьего-то депутата, ваш, и один не знаю, как фамилия. Да, да, да. А остальные у вас в стороне. Земли есть достаточно.
Може, причина в тому, що володіють тими ділянками депутати міськради?
Голова управління комунальної власності Сергій Круп зауважив, що для виділення земельних ділянок військовим необхідно детально вивчити всі документи, кому вона буде належати, та знайти в межах міста вільний шмат землі.
Вы написали заявление, э, по срокам нарушается целый ряд законов про обращение граждан, земельный кодекс и так далее. Но это делается не потому, чтобы э, формально э, соответствовать каким-то нормам закона, а лишь потому, чтобы вам вопрос решить и не отказывать. Потому что, насколько мне известно, некоторые ребята подали заявление, и их в городе даже нет.
Військовослужбовці не задоволені тим, що питання виділення їм належної земельної ділянки вирішуються повільними темпами.
Игорь Николаевич, люди уже скоро поедут по второму сроку туда, на службу, на войну. Еще одна толпа будет ехать. А здесь у вас все решается и решается.
Поки в міській раді думають, де знайти вільні ділянки, громадськість міста вже знайшла. Навіть розробили механізм їх отримання.
Есть участки, называемые так, мертвые души. То есть участки выделены, фамилии стоят, он сделать ничего не может, как начальник управления. Мы сейчас предложили, мы с ним договорились, он сейчас озвучил наше предложение, создать срочно комиссию, разобраться по этим участкам. И я вам уверен, этих участков не десять, не сто, а больше. И вы все получите.
Військові, у свою чергу, акцентували увагу на чималий шмат землі в районі Таврії. Проте ця земельна ділянка знаходиться в оренді на сорок дев'ять років у приватної фірми, що нині сплачує до міського бюджету податки.
На прошлом исполкоме в присутствии народного депутата поступило предложение подать в суд на фирму Загорье, это можно решить только в судебном порядке.
Наразі спеціально створена комісія в терміновому порядку проведе перевірку всіх наявних земельних ділянок в місті. У разі наявності так званих мертвих ділянок їх буде передано військовим учасникам АТО.
Результат работы. А бросать наполовину никто не собирается. Рассматриваем третий вопрос.
Тетяна Бежанар, Віталій Солодухін, Бессарабия ТВ. Рятувальники Одещини провели на Хаджибеївському лимані навчання. За легендою, на території водойми потонуло рибацьке судно. До чергового поступило екстрене повідомлення. В результаті аварії є постраждалі і загиблі. Особовий склад водолазних підрозділів зібралися біля техніки. Рятувальники отримали розпорядження про початок пошуково-рятувальних робіт. Підготовчий етап передбачає розгортання медичного пункту, розвантаження аероглісера та розміщення спецтехніки на воді. Після цього водолази виходять до місця події для евакуації постраждалих. А потім вони ж продовжували пошук потопельників.
Видимість півтора метра на воді, глибина одинадцять метрів, швидкість течії в лимані двадцять сантиметрів на секунду. Все це ускладнило виконання завдання. Однак рятувальники із ним впорались. Дуже швидко на березі опинились перші постраждалі. Їм одразу надалася медична та психологічна допомога.
Успешно были проведены учения, возникали трудности на самом водном объекте. Актуальность э, данного учения лежит в том, что с начала года, две тысячи пятнадцатого года, за пять месяцев на различных водных объектах Одесской области уже утонуло пятнадцать человек, двое из которых дети.
Все для того, аби збільшити потік туристів до курортів Одещини. Цією метою облагороджують Білгород-Дністровський і курортні селища біля Чорного моря. Влаштовують свята, реставрують середньовічну фортецю, ремонтують дороги, облаштовують пляжні зони. Кілька місяців в Затоці велися роботи з будівництва нової набережної. І ось в суботу пройде її відкриття. Докладніше про це вам розкаже в наступному сюжеті Ангеліна Савенкова.
Первый километр набережной в Затоке готов. В субботу тринадцатого июня в девятнадцать ноль ноль состоится ее открытие. Об этом сообщил поселковый голова Василий Звягинцев на заседании Белгород-Днестровского городского исполкома. Мероприятие пройдет в торжественной обстановке. Приглашены высокие гости. Новый губернатор Одесской области Михаил Саакашвили, министры и иностранная делегация из нескольких десятков лиц. По случаю открытия подготовили развлекательную программу для присутствующих.
По программе они должны посетить сначала Белгород-Днестровск, крепость, посмотреть Белгород-Днестровский как э, туристический, потом посмотреть Шабо, и э, потом у них обед, и в девятнадцать часов начало торжества по открытию. Так что всех приглашаем туда.
Это только начало, говорит затокский поселковый голова. Всего хотят сделать двенадцать с половиной километров. По проекту шесть с половиной километров вымостят плиткой. Там же установят скамейки, урны, биотуалеты, кабинки для переодевания. Через каждые триста метров спасательные посты. Все перечисленные удобства уже есть на первом отрезке протяженностью в один километр и шириной в пять метров. От базы отдыха «Престиж» до Цветка. Особенно актуальны спасательные посты. Начался оздоровительный сезон, детей везут на море.
Начался оздоровительный период. У нас вчера первый ребенок, который с Альбатроса поступил полуутопленный, находится в реанимации. Поэтому, если, конечно, будет через каждые триста метров спасательная вышка, то это обезопасит жизнь и здоровье тех отдыхающих, которые находятся на пляже.
Благоустройство города и Затоки осуществляется для привлечения туристов, объясняет мэр Белгорода-Днестровского. С подобной же целью были убраны блокпосты в курортной зоне. В прошлом году не удалось, а с началом нового летнего сезона городским и поселковым властям, депутатам, предпринимателям, да и самим отдыхающим пошли навстречу. Работы по устройству набережной продолжатся, как только поступят необходимые для этого материалы. По информации поселкового головы, их уже заказали.
За зимний период есть миграция песка, то есть волны двигаются, есть много современных технологий, которые есть. Причем, вот как Василий Иванович говорит, эти технологии в Украине не изготавливаются. Поэтому инвесторы эти необходимое техническое оборудование заказали за рубежом. Срок изготовления, вы знаете, что это, это от трёх до шести месяцев иногда получается. Поэтому оно ж, по мере того, как оно будет поступать, после проведения определенных технических сооружений, инженерно-технических, дальше уже будет выкладываться, скажем, набережная.
Всего проект рассчитан на три года и оценивается в почти сто миллионов гривен. Новое сооружение, кроме привлекательности, имеет и берегоукрепляющее значение. Занимается работами эстонская фирма. Ее собственник является владельцем одной из баз отдыха в Затоке. Ангелина Савенкова, Анатолий Лукинчук, Бессарабия ТВ.
Такими були новини останнього робочого дня цього тижня. Якщо у вас буде можливість, обов'язково приїжджайте до Затоки на відкриття набережної. Організатори обіцяють всім гостям гарний настрій, відпочинок біля моря та приємні спогади. А ми зустрінемося з вами вже в понеділок на телеканалі Бессарабия ТВ. На все добре та хай щастить!